В цьому відео показано, як користуватися компресорним небулайзером 2B. Небулайзер 2B BR-CN 143 – це якісний, функціональний та компактний компресорний інгалятор для всієї родини. Його можливо застосовувати як для дітей до 3-річного віку і старше, так і для літніх пацієнтів з порушенням функції дихання. Небулайзер 2B зручний і простий у використанні. Небулайзер 2B рекомендується до використання при лікуванні профілактики респіраторних захворювань всіх видів дихальних шляхів, бо частинки лікарської рідини інгалятор 2B перетворює в аерозольний туман, який вдихається пацієнтом через насадку або маску та осідає в різних відділах дихальних шляхів в залежності від їх розміру. Він не руйнує лікарські речовини, що вводяться в дихальні шляхи, завдяки чому лікарські речовини в аерозолі впливають на велику поверхню слизової оболонки верхніх дихальних шляхів, трахею, крупні бронхи, бронхіоли, що призводить до збільшення фармакологічної активності ліків і швидкому розвитку терапевтичного ефекту. А економне розпилення лікарських речовин та можливості їх дозування доставляє до альвеоли до 70% респіраторних фракцій, що дозволяє прискорити процес одужання при гострих респіраторних захворюваннях, зменшити прогресування хронічних патологій, таких як астма, алергія і бронхіт, і досягти позитивної динаміки. Нагадуємо, перед початком використання промийте теплою водою або спеціальним антисептичним розчином всі деталі небулайзера, які ви будете використовувати. Перевірте повітряний фільтр, щоб він був не забруднений. Пожовтілий або посірілий, у разі необхідності змініть його. Фільтр необхідний для очистки кімнатного повітря. Інгаляція проводиться не раніше, ніж година-півтори після прийому їжі, фізичного навантаження. До та після інгаляції протягом однієї години забороняється куріння. Після того, як ви вже наповнили лікарською рідиною ємність для ліків, рекомендований обсяг наповнення 4 мл увімкніть у мережу небулайзер. Для того, щоб почати небулайзерну терапію, займіть зручну позу сидячи та увімкніть небулайзер, натиснувши на кнопку вмикання. Переконайтеся, що аерозоль виходить із мундштука або маски. Розмістіть мундштук між верхніми та нижніми зубами та обхватіть його губами, повільно вдихайте аерозоль ртом. Якщо ви використовуєте маску, то одягніть її на обличчя. З допомогою металевої кліпси та вушних петель ретельно зафіксуйте її на обличчі, щоб аерозоль не виходив за межі маски. Продовжуйте інгаляцію, поки в камері залишається рідина. Зазвичай це близько 50 хвилин. Коли небулайзер почне робити преривисто, це значить, що процедура завершена. Вимкніть небулайзер, натиснувши на кнопку вимкнення.
Після завершення у колбі може залишитися незначна кількість рідини. Це нормально, не хвилюйтеся. Від'єднайте її від повітряної трубки, розкрутіть та ретельно промийте теплою водою. Потім налийте в неї невелику кількість води, закрутіть, приєднайте до повітряного шнура та увімкніть сам небулайзер на декілька секунд. Це потрібно, щоб змити всі залишки лікарської рідини. Вийміть шнур з мережі та знову розберіть всі частини небулайзера. Від'єднайте повітряний шнур від ємності для ліків та самого компресора. Обробіть всі частини небулайзера, окрім маски й трубки, теплим мильним розчином. Потім промийте все в теплій чистій воді упродовж 2 хвилин. Не витирайте насухо, висушіть на повітрі. Потім зберіть все разом та зберігайте у сухому чистому місці. Якщо у вас залишилися питання по використанню прилада, зверніться до центру підтримки за номером телефону, який ви бачите на екрані.